Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що тримаєте наш суверенітет, нашу незалежність України. Сьогодні мова піде про Domaine Dittiere і мої враження про неї. У мене вона такий другий вже повноцінний сезон росте, і е, цього року вона мені дуже показала досить непоганий приріст порівняно з попереднім сезоном. От кущик став такий не дуже густий, але і вже точно мені більше вида базальних пагонів і гарно пішло гілкування, але такого аж прямо густого дуже куща ще немає. Під кінець сезону кущ вже був метр тридцять в висоту і десь метр в ширину. Що мені подобається дуже, це квітка. Квітка по кольору неймовірно глибокий, однорідний колір. Вона дуже-дуже набита пелюстками, дуже густа, дуже поступово і повільно відкривається, тому я думаю, що прекрасно підійде в букети. Дуже довго тримається, гарно тримається. Ну, на сонці може підпектися, якщо ще й недостатній полив, але загалом досить непогано і гідно тримається. Якщо є дощі, то затяжна вологість, то вона таке не любить сильно. Особливо от вересень, наприклад, вона наростила мені багато пуп'янків, як ви бачите, і оці всі пуп'янки, все це, звісно, пропало, бо цілий вересень лили дощі. Ну і пахощі. Окремий комплімент, окреме захоплення, окремий захват – це є пахощі. Дуже глибокі, дуже насичені, ну просто та, чудесні. Шлейфу нема, але от принюхувати, ходити. Квітка висока, ти береш в руку ту квітку висока, велика, густа і оксамитова така, ну не дуже оксамитова, але ну, така бурякова-малинова, чудесна і, і запашна. Так, дуже я полюбляю цей сорт. Він поки що в мене не є аж дуже щедрий, але я далі буду мульчувати. Е, чайно-гібридна, відповідно, букетна Франція. І оскільки чайно-гібридна, то дуже легко обрізати як навесні, робити формуючу обрізку чашею, так і влітку якусь там вже санітарну коригуючу обрізку, обрізування теж дуже легко. Тому такий, я б сказала, досить безпроблемний сорт. Непогано по здоров'ю, борошнистої нема. Ну, чорна п'ятнистість є, але прямо так, ну, середнє, скажімо, ураження. Не є дуже таке, не є слабке ураження і не є дуже сильне, все-таки середнє. Тому якщо, ну, треба її якусь профілактику давати. І я десь там мелькала, пробувала показати, як вона по кольору, наприклад, буде з такими, як от олівія, що поруч та ніжно-рожевими. Мені сподобалось таке поєднання. Отакий кущик, як на мене, досить непоганий, досить гармонійний, охайний і не розвалився аж так сильно. Міцні пагони, міцні гілки. Така краса. Дякую. І до наступних відео. Всім па-па!